Росія змушена відтягувати резерви із півночі Харківщини через операцію Сил оборони на Курщині. Орієнтовно сто п'ятдесят тисяч елітних бійців Путін просто вимушений перекидати для оборони своїх територій у той час, коли Україна впевнено тисне на ворога. Новий наступ Зе Ес У вже охрестили вирішальним для завершення війни, що вказує на те, що українські сили зараз у вигіднішій позиції. Про це розкажемо вам далі. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало, Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Активність росіян на Вовчанському напрямку спала. У самому місті ворогу не вдається отримати перевагу. Про це заявив офіцер п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка на позивний «Історик».
Нашим військовослужбовцям надзвичайно складно на лінії бойового зіткнення, але, попри все, оборона міста Вовчанська тримається міцно. Ворогу не вдалося отримати будь-яку перевагу, тому наша лінія оборони не зазнала змін.
За словами захисника, росіян вдалося стримати на Харківському напрямку у першу чергу завдяки успішній операції на території Курської області.
Починаючи з серпня дві тисячі двадцять четвертого року, коли розпочалася операція Сил оборони України на Курщині, відповідно, активність російського окупанта на нашому напрямку спала. Це передовсім говорить про менше застосування і менш активне застосування тактичної авіації, а також артилерії. Тому, враховуючи це, ми можемо говорити, що ворогу доводиться через нашу операцію на Курщині відтягувати свої резерви, що в даному випадку активність на нашому напрямку на півночі Харківщини його послаблює.
До слова, військовий експерт Дмитро Снєгирьов навіть назвав кількість живої сили, яку Росія перекидає із українських територій на Курщину. Зокрема, за його даними, мовиться про сто сорок — сто п'ятдесят тисяч солдатів.
Та сама вісімсот десята бригада морської піхоти, Покровський напрямок, дивізії повітряно-десантних військ, сьома, одинадцята, сімдесят шоста, вісімдесят третя, сто шоста – це найбільш боєздатні підрозділи російських військ, які перекинуті практично з усіх напрямків – Краматорського, Сіверського, Запорізького, Херсонських напрямків. сто шістнадцята дивізія Росгвардії спецпризначення з Харківського напрямку, зокрема з району Вовчанська.
Також він зауважив, що після Курської операції окупанти змушені були піти на створення двох оперативно-тактичних угрупувань, відповідно Брянського та Білгородського, загальною чисельністю до дев'яноста тисяч особового складу.
Але враховуючи те, що росіяни очікують можливості удару чи то в Брянській, чи Білгородській області, скорше за все мовиться про те, що ці підрозділи будуть відповідно забезпечувати прикриття держкордону. Тому ще раз підкреслю, мовиться.
Про можливий характер передислокації безпосередньо з лінії бойового зіткнення в Україні.
А тепер давайте розберемося, чому росіяни панікують. Відтак, п'ятого січня стало відомо про те, що зе ес у повторно пішли на наступ на російську Курщину. Для ворога такі дії українських оборонців стали несподіванкою.
На Курщині великі переживання в росіян, бо вони були атаковані на кількох напрямках, і це стало несподіванкою для них. Сили оборони працюють.
Дії сил оборони на цьому напрямку не стали приховувати і в Офісі президента України. Андрій Єрмак одразу повідомив, що у такий спосіб Росія отримує те, чого заслуговує. Російські воєнкори заявили, що нібито українські війська ведуть наступ від міста Суджа в бік села Велике Солдатське та на північний схід від Суджі в районі села Руське Порічне і хутора Бердин. Пізніше наступ зе ес у визнали і у Міноборони ер еф.
Близько дев'ятої години ранку з метою зупинити наступ російських військ на Курському напрямку противник здійснив контратаку штурмовою групою у складі двох танків, машин розгородження та дванадцяти бойових броньованих машин із десантом у напрямку хутора Бердин.
У свою чергу командир чеченського спецназу Ахмат заспокоїв, що нібито ситуація під контролем.
Я думаю, что противник, может быть, будет пытаться и дальше тут продавиться, но шансов у него, я так думаю, что нету, потому что ребята действительно героически сражаются.
Поки українська сторона розлогих коментарів щодо нового наступу не дає. шостого січня лише у Генштабі зе ес у повідомили, що від початку Курської операції пройшло п'ять місяців. За цей час вдалося ліквідувати понад тридцять вісім тисяч окупантів, серед яких близько п'ятнадцяти тисяч убитими. Зауважте, що Курська операція почалася шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді російські пропагандисти одразу заявили про нібито проникнення зе ес у в Суджанський район Курської області, а у Міністерстві оборони Росії підтвердили бойові дії в регіоні. Голова російського генштабу Валерій Герасимов стверджував, що Україна нібито зайшла у складі близько однієї тисячі військових, використовуючи західні бронемашини «Страйкер» і танки, а також Бе Пе Ел А. За даними онлайн-карти бойових дій Deep State, тільки за перший день рейду українські сили взяли три села і оточили контрольно-пропускний пункт Суджа. Після цього зе ес у впевнено почали просуватися вперед. Натомість росіяни від безвиході вдалися до тактики обстрілів мирного населення у спробах зупинити сили оборони України. Сам очільник Росії Путін тривалий час намагався уникнути розмов про Курську область та ситуацію у ній. У перші дні він навіть переконливо робив спроби не сприймати інформацію про захоплення російських територій українськими військовими. Згодом же заявив, що такі дії є нічим іншим, як провокацією.
Поэтому они не заинтересованы в прекращении боевых действий. Поэтому они учинили вот эту провокацию в Курской области, а до этого пытались осуществить такую же провокацию в, Бря... в, в, Бел... в Белгородской области.
Українська сторона тривалий час воліла не розкривати деталі операції на території ворога. Втім, через три місяці головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський все ж розповів, для чого зе ес у пішли в наступ.
За словами генерала, Росія планувала створити так звану буферну зону на півночі нашої держави, зайшовши для цього вглиб Сумщини. Тож українські сили діяли на випередження.
Це мало стати продовженням російської операції на Харківському напрямку. Саме тому було прийнято рішення щодо проведення наступальної операції на випередження з перенесенням бойових дій на територію противника у Курській області.
Однак Р Ф, вочевидь, зрозумівши, що власних сил замало, аби витіснити Зе Ес У із Курщини, звернулася за допомогою до Північної Кореї і фактично втягнула її у війну проти України.
Отже, Путін застосовує цю армію виключно саме через те, що всі попередні атаки їхніх військ, російських військ на Курщині, всі спроби витіснити наше курське угрупування за межі території Російської Федерації, вони провалились. Тобто можна вже зараз констатувати, що росіяни і путінська армія розписалися у своїй неспроможності. Ну а власне кажучи, саме грамотно продумана курська операція нашим генеральним штабом, нашим вищим командуванням стала запорукою успіху і того, що ми значно меншими силами ну, ну, фактично здобули повний контроль над територією і зірвали всі російські спроби витіснити нас, або ж перерізати, або ж, як то каже Путін, взяти в оточення, і навіть цього не підозрювали. Ну а заяви Путіна про те, що буцімто хтось взятий там в оточення, вони спрямовані в першу чергу на лідерів і на еліту країн-учасниць БРІКС, тому що, ну, тому що фактично весь світ, отой глобальний південь, до якого так любить апелювати Путін, він на власні очі побачив, що без північно-корейської армії російське угрупування, а я нагадаю, що це всі абсолютно резерви угрупування військ «Сєвєр», тобто це Ленінградський військовий округ Російської Федерації, вони, як виявилося, неспроможні.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у новорічну ніч північнокорейські солдати у складі армії Р Ф понапивалися і ринулися іти на штурми на Курщині. Чим закінчилися такі сміливі дії найманців? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Попри те, що у Курській області оборонцям доводиться стримувати не лише навалу корейців, але й росіян, сам глава України Володимир Зеленський заявив, що ця операція має ключове значення для подальшої перемоги нашої держави.
Курськ мав такий перелом, коли, чесно, десь влітку а, реально цей голос, який не проукраїнський, і навіть в Європі ви розумієте, про кого я, я він став гучним, і почались всі ці <clears throat> розмови і діалоги про те, що ну, Україна програє. Тобто навіть не про просто заморозка, а Україна програє.
Треба вмовляти Путіна, щоб він не охопив, не окупував всю Україну. І Курська операція просто перевернула все.
Разом із тим, низка іноземних видань прогнозує, що Курщина остаточно похитнула Путіна та його плани. Наприклад, The Telegraph неприховано каже про те, що диктаторський режим наближається до краху.
Путін заявив, що до Різдва він поверне священну для Росії землю в Курську, яку українські війська, вражаюче, захопили минулого літа. Але це виглядає як ще один психологічний удар по його диктатурі, оскільки новий наступ на Україну просувається на схід. Курськ цілком може стати початком кінця для Путіна в дві тисячі двадцять п'ятому році, як це було для Гітлера в тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
Водночас в Офісі президента України заявили, що контроль над частиною Курської області може стати для нас ресурсом для обміну територіями, які окупувала Росія. У С Ш А взагалі відверто кажуть про те, що нинішня українська позиція на території ворога є важливою для можливих переговорів.
Їхня позиція в Курську є важливою, тому що, безумовно, це те, що вплине на будь-які переговори, які можуть відбутися в цьому році.
Чи продовжить Росія і надалі перекидати свої війська з території України для захисту Курщини? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад триста десять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.